Всім привіт, друзі! Ви на каналі той самий Стас. І сьогодні я вам розкажу, як скачати мод на ферму п'ятнадцять. Що ж, почнемо. Нам треба зайти в браузер будь-який і пишемо скачати мод еф ес п'ятнадцять. Вибираємо будь-який сайт. Так, зачекайте. Наприклад, ось цей. Mods F S net. І тут вибираємо будь-який мод. Зараз, хвилинку. Ну, давайте, наприклад, ось такий юмз. Ми тут можемо побачити його. Тут нажимаємо скачати мод, скачуємо. Далі, е, чекайте. Хвилинку. Ось. Тут ми сохраняємо. Так. Бачимо, у нас скачалось. Відкриваємо. Перекидаємо сюди. Заходимо в папку Документи, My Games, Farming Simulator п'ятнадцять. Тут Mods. Перекидаємо ось це в папку Mods. Головне, якщо воно в папці zip, то ви можете перекидувати. Якщо воно rar, то ви маєте його розпакувати. Далі заходимо в ферму. Заходимо в будь-яку гру. Заходимо і перевіряємо. Щоб побачити мод, ви тут маєте нажати два рази, бо якщо ви так зробите, у вас тут не буде нічого. Так що нажимаємо два рази, раз, два. І тут всі моди ваші. Зараз шукаємо мод. Так, де він стоїть? Ось він. Скачуємо. Ну, точніше, купляємо. Перевіряємо. Ой. Ну, тут в мене камера якось погана, але нічого. В принципі, мод скачаний добре. І все. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та всім пока-пока.